Електричний котел Viterm Max – це одноконтурна модель в повній комплектації. В комплектацію входить розширювальний бак на сім літрів, Зілмет італійської якості. Також група гідравлічної безпеки, яка складається з аварійного клапана та повітровідвідника. Циркуляційна помпа, яка служить для циркуляції теплоносія в системі. Модельний ряд Viterm Max виробляється від трьох до тридцяти кіловат. Призначений для опалення від тридцяти до трьохсот квадратних метрів. В котлах потужністю від чотирьох з половиною до дев'яти кіловат є можливість універсального підключення до мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт за допомогою перемичок на вхідній клемі. А потужністю від десяти з половиною до тридцяти кіловат можливість підключення тільки до мережі триста вісімдесят вольт. Хочу зауважити, що дана модель здатна працювати під час перебою електроенергії з будь-яким типом генераторів. Включає неінверторні при нестандартній частоті струму в електромережі. Для цього потрібно вімкнути лише один ступень потужності на котлі. В залежності від площі приміщення та потужності вашого генератора можливо включити два або три ступеня потужності, таким чином задіюючи всі тени. Перейдемо до конструкції. Нагрівальними елементами в даній конструкції виступають три тени, які керуються трьома вимикачами відповідно. Пристрій можна підключати до системи тепла підлога. В конструкції передбачена клема для підключення зовнішнього програматора або кімнатного термостата. Котел має захист від перегріву та витримує перепади напруги. Термоманометр, який відображає температуру та поточний тиск. На зовнішній панелі є світловий індикатор мережі для візуального контролю роботи котла. Перша ступінь вмикає котел на тридцять відсотків від потужності, всі інші на повну. Термостат для контролю температури теплоносія. Завдяки вбудованому модульному контактору нагрів відбувається без зайвих звуків. Даний контактор має високий рівень захисту. Хочу зауважити, для того, щоб економити електроенергію на п'ятдесят відсотків, ми рекомендуємо встановити багатотарифний лічильник. Гарантія на виріб від заводу-виробника Viterm два роки. Замовляйте котел Viterm Max зараз з оплатою частиною до шести платежів. Пишіть площу будинку, кількість води в системі, висоту стелі, і ми підберемо відповідний для вас котел. Доставка безкоштовна по всій Україні. Для замовлення переходьте на сайт прямо зараз за посиланням в шапці профілю.